І так, ми починаємо п'яту карту номерного турніру BROGGUA. Це чотирнадцятий турнір під назвою «Паляниця». З вами BrozoraTV. Цього разу е, ми запросили дуже крутих людей, таких як Кавабунга, Добродівка, Санчо Вольф, е, Студента. Це відомі українські стрімери. Ми дуже, е, ми дуже е, раді їм. Ми дуже раді їм. І було дуже цікаво спостерігати за всіма цими файтами. Тут, звісно, є дуже сильні команди, є нові команди, і ми спостерігаємо, як це все відбувається. Але останні файти то щось з чимось, це дуже круто. Це дуже круто, і було дуже цікаво спостерігати. Ще нагадаю вам про те, що в нас іде збір двадцять тисяч гривень на BROGGUA Лігу, яка триватиме чотири тижні, і ми розіграємо двадцять тисяч гривень. ку ар-код в лівому верхньому кутку. Якщо скинете по дві-три гривні, то я буду дуже вдячний за підтримку нашого, е, так би мовити, ком'юніті і наших починань. І, і, і навіть зараз на чотирнадцятому турнірі в нас такі стрімери, я дуже вдячний їм, що вони завітали до нас. Це для нас велика подія, я би так би мовив. Тому дякую вам, мої любимі стримери, що ви тут, що ви з нами. І дякую всім учасникам, які приймають участь. Тому будемо дивитися, будемо дивитися, чим це все закінчиться. П'ята і остання карта. П'ята і остання карта. П'ята і остання карта. Як, як думаєте, хто на цій карті переможе? Хто переможе цю карту? Класика. <laughs> Там в чаті весело. В чаті весело, але нам потрібно перемик... Ой-ой-ой, боже мій, там вже два кіли. Under Rockets, два кіли на корсах. Корси, корсам тяжко. Корсам тяжко, два нокнутих. Але вони будуть битися. Хоче, щоб трикутником когось задушило. Такий в нього план. Добивають Лісина. Ідуть далі. Екзек'ютор. Корси закриті. Корси закриті. На жаль, закриті. Зустрінемось на наступному турнірі. Буде все файно. Е, під час, під час стріму, будь ласка, не пишіть мені в Діскорді, друзі, тому що я відволікаюсь. Хотілося б більше файтів захопити. Тому буду дуже вдячний, якщо всі напишете мені після стріма. Я з усіма попереписуюсь, послухаю і будемо робити краще.
І так, е, зона буде на Сосновці. Сосновка острів. Я думаю, хтось буде перекривати міст. Треба за цим спостерігати, тому що буде весело. Вайби вже перестрілюються з командою, що серйозно. Команда, що серйозно, може дати е, тягла. А тут команда Храм. Добра. Ой-ой-ой, а коли ми втратили Андрія? Ого, дякую за донат. сто гривень, дуже дякую, дуже дякую. Так, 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 так. Протокол матчу. Ага, переїжджає, Укр переїжджає Ан... Анд тринадцять Р. Вони знову втрьох, їм знову в меншості тащити цю катку. Але я знаю, що вони не здадуться. Ці воїни не здаються. Аура уже переїжджає в зону. М Д М А команда. дабл ю дабл ю вісім дабл ю. Такий нік крутий. Укри в центрі Сосновки. Тут буде контест. Команда джі ті ю буде файтитись вайбами. Але вони поки що трішки далеко. Зараз вони знайдуть друг друга на різних кутках. Тут уже йде розвідка. Я думаю, тут буде файт. Зараз ми подивимося так. Сосновка, Аура, М Д М А перетягується. Тут вайби під командою «Що серйозно». Тут команда Тьотя Груша. Також в зоні. Мольфари затяг... підходять в зону. Ця частина вайбів тут. Семпітернали лутають починки. Клан Ікла на школі. Укри в рожки. О, тут буде якийсь файтик. Тут буде файтик, будемо дивитись тут. Санчо під'їжджає. Добра дів... Ой-ой-ой, добра дівка робить, робить крутий контент. Вона з панцерфалуса уклала кіберкотлету Доджа. Молодець, молодець. Зараз доджі будуть підтягуватись уже ось побожки тут. У нього є не найвигідніша позиція проти доброї дівки, я би так казав, але він вже закидує гранати. Добра дівка має беріл і дробовичок. Дробовичок. Тут Кавабунга буде обходити Трімбла. Я думаю, що Кавабунга його закриє. Ставимо ставки, закриє Кавабунга чи не закриє.
Ставим ставки. Кавабунга за... Бляха. Як він побачив його? Звідки інфа? Тяжко, тяжко проти цих кіберкотлет, вони все знають, все бачать. Ну, а я так бачу, ось інфа, інфа тут була. По Кавабунгі. Ні, тут буде тяжко, тут буде тяжко. Бедбойси в трьох. Вертепи в трьох. Добра дівка знає, що під забором є людина. Кавабунга також знає, що в тому будиночку, що зліва є людина. Санчо Вольф, він на вулиці. Він буде трішки заходити в ухо, але тут не дуже вигідна позиція, тому що скрізь забор. Скрізь забор, хіба що оцього він уб'є на перетяжечці. Прям відчуває. Перетяжка буде йти чи не буде? О, твій шанс. Твій шанс. М Д М А закриває вайбів, але нам треба додивитися, чи вб'є Санчо перетяжку. Має вбити, вбиває. Я ставлю на Санчо, я вірю. Я вірю, що він б'є. Дивіться. Знає. Зн... Ой, блін, блін, блін. Як то тяжко. Ні, я думаю, що навпаки бедбой. Все сталося навпаки. На жаль, Санчо втратили. три на два тепер. Добра дів... Ой-ой-ой. Добра дівка має закривати, але з цієї сторони також її контролять. Не дуже хороша в неї позиція. Кавабунгу також нокнули. Також нокнули доджі. Тут буде йти пресинг. Добрій дівки доходиться, доводиться одній це все вивозити. Рокліна, да? Рокліна, дякую за підписку. Вітаю тебе в родині BroGGUA. Тут буде сішечка. Буде ставити сішечка, але Трімбл ставить сішку. Добра дівка це чує. Їй треба валити звідси. Ні, якщо звідси не вийти, то буде трупчик. На жаль, на жаль, закрили. Це тільки... Боже, вони ще й, <laughs> вони ще й двоїх своїх втратили, да? Ну, типа, один нок. Одного нокнуло. Окей, окей. Подивились за стрімерським файтом. Кіберкотлети стрімерів.
було цікаво. Тут міст перекривається, так як я і говорив. Команда Семпітернал буде його вичищати. Тут команда Тьотя Груша лікується, вони зайняли міст. Я думаю, вони будуть робити контентіку трошки. Команда Семпітерналів з усіх сторін буде це все контестити, чистити і все інше. Тут теж є гріми під'їдуть. Да, вони ж їдуть, ні, вони, вони їдуть на, на човник, вони будуть човник. Маклей дуже крутить в бік. Він має там автомобіль. Пішов в пуш. Уже перший нок є. Ми знаємо про гранати і як їх кидають ці хлопці. Андрій. Поняв, поняв. Тепер знаю, це Андрій. Ой-ой-ой-ой-ой, гранатка. Як я й говорив, ми знаємо, що ці люди вміють кидати гранатки. Непогано, непогано. Він під... Щ, флешечка. Зараз під флешечку буде пуш. Тримайся, тьотя Груша, тримайся. Ви молодці. Тяжко, але ви молодці. З усіх сторін. Вони дуже, дуже гарно займають позиції. Нок. Добрий вечір, а не так просто. Тьотя Груша вам не тьотя Яблуко. На, нате вам. Але тут уже Existence є. Existence на місці. В чаті все ще вір, вірять в команду стрімерів. Молодці. Тримайте, підтримуйте своїх до останнього. Все-таки піднімуть свого, тьотя Груша трішки розтягнулась. На жаль, свого вони не піднімають, вони відходять. Тут потрішку підходить Маклей. Тут теж буде ще якийсь fight. Але нам цікаво подивитися, як буде міст закриватися чи не закриватися. Ріклеєс. Так, тьотя Груша тут контролить, кидає гранатки. Непогано, непогано. Ну, майже, майже. Трішки. Лімончик. Хоче забрати цей кільчик. Зараз буде кіл. Жесть. Наскільки люди відчувають гру, це просто капець. Там з цієї сторони зараз доберуть його. <clears throat> <coughs> Просто методично закривають. <coughs> Тьотя Груша вам не тьотя Яблуко. Добрий вечір. Молодець. І зараз гранати, дивіться. Одна і друга. Да, да, вони просто гранатами всіх вбивають. Останній залишився із тьоті Груші нас. Буде нас тяжко. Але я подякував цій команді, що вона приймала участь. Молодці. Їм було дуже тяжко. Але вони дограли до останнього. Повага їм за це. Так. Там вже нема що дивитися. Тут... к- Ого, ого. дабл ю ен дабл ю буде зараз розбирати част-, частину вайбів, яка залишилась, бо він має дуже файну пушку. А не так і було, а не так і було, як ви хотіли. Не забрав. А ми... Добре, добре. Все-таки забирають вайбів. Забирають вай... вайбів, тьотю Грушу на мосту теж забирають. Та тут, тут укри будуть битися з командою джі ті ю. Але вони далеко. Так, зона все центральніше зміщається на південну частину карти в Сосновці. Тут, я думаю, зараз укри ст-, е, зіткнуться з джі ті ю, і тут ще блеки також будуть піддавати жару. Семпітернали вже закрили міст. Інша команда укрів переміщається на човнику. Ой-ой-ой, джі ті ю. Сірібаня із кряка дає прямо в голову. Непогано. Непогано, непогано, непогано. Молодці. Один нокнутий. Один нокнутий. Так, поки вони тут підходять. Це тут Доджі, наскільки я розумію, да? Доджі. Зарісали свого четвертого. Команда, що серйозно? На човнику під'їжджає з цієї сторони. джі ті ю вже трошки ближче до укрів. Саня фотограф і його компашка вже тут залуталися. Там когось зарісали. Аура зарісала свого. Що це таке? Ого, ого, ого. Красиво. Красиво.
Так, М... МД... Ой-ой-ой, тут щось прилетіло. Але їх не заберуть тут. А ТБшники сидять тихо і не рипаються. Десь там укри вже з кимось файтяться. От тут іде драка. Укри. Ой-ой-ой, семпітерналів нокнули. Одного із них нокнули. Не такі прості укри, як вам здається. <clears throat> Але я так бачу, що тут ще семпітернали будуть пушити цю, цю частину. Виходить на дах. Залазить. А ТБшники там ложать. Ой-ой-ой, це, це, це буде free win. Free win. Два кіли. Два кіли, легенько граната не попадає, бо він заговорений, по ньому нічого не попадає. Залишився один. Добивають. Гранати. Молотов викурюють. Все підряд. Все підряд, але йому нічого не страшно. Тут уже машини зверху. Ну, тут ясно, да, що буде? Чи ні? Чи додивимося? Чи додивимося на цього браво воїн? Додивились. Угу, тут уже з цієї сторони контролить Анде Rockets команда. Я думаю, зараз вони підуть в пуш. На Семпітерналів? Ні, вони поїдуть в зону. Розумне рішення. Краще зайняти зону, аби їх не висадили. Добрий вечір. Одного висадили, одного збили на машині. Їх срамом тяжко. Будуть битися, будуть битися до останнього. Настрілюю дуже крепко. Треба лікуватися. Команда X-RAM закрита. Команда, да, тут закрита. Семпітернали тут підтягуються. Там мольфарів укладають машини. Але тут семпітернали скла... Семпітернали можуть тут закрити Under Rockets команду, якщо вони закусяться. Або навпаки. Вже пішов пуш. Вже пішов пуш. Опять закидуються гранати. Я думаю, що ой-ой-ой-ой, закриває, закриває ці гранати. Там залишається Саніно і студент. Їх двоє. Вони не встигли вийти з цього файту.
Студент буде битися до останнього, кидає флешку. Ще одну. Гранатка. Флешка. Хорош, студент! Ні, не змогли. Не змогли, тому що тут дуже тяжко. Семпітернали закривають також команду Анде Rockets. Боже мій, тут в спину заходять уже Аура. Да? Ні. Так, це Сімпітернали, це не цікаво. Тут машини знаходяться на краю зони. Контроля також зверху ситуації. Команда джі ті ю в повному складі. Я думаю, що з-під них будуть підходити укри. Зараз буд-, будуть битися з украми. Ой-ой-ой, там Семпітерналів одного вбили. Це команда машини. Наскільки я розумію, із Семпітерналів залишилось лише двоє. Машини четверо, укри відійшли. Вирішили не файтитись тут. Так, по-, по-, поки вони не файтяться. Ми дивимося, як доджів розбирає аура. Залишається тільки побош, побош, побожки і бенчик. <clears throat> Бодя, давай. Зона б'є безжально. Тяжко буде вижити. Ні, він не виживає. Не виживає, на жаль. Бенчик також, клінер також не виживає. Ну тут, тут буде бійка між, я думаю, машинами. Машинами. Саня фотограф там помре. Його закривають машини. бі кю ел залишається один. Ну, ця, ця карта за машинами. Бо їх четверо. Ще команда що серйозно може щось показати. А з цієї сторони аура. Тут побожки воює до останнього проти БРДМа. У БРДМа колеса не пробиваються.
Так, е, Доджі, одна людинка. Аура, М Д М А. Дві людинки. Ні, три людинки. Машини чотири людини, але один нокнутий. Тут буде пуш. Зараз задушать Екзістенса, бо він залишився один. І треба її закривати. Закривають. Машини закривають Семпітерналів. Аура. Наступні претенденти на драку із машинами. Я ставлю на машини. Машини. Я ставлю на них. Поставте плюсики в чаті, хто вважає, що машини виграють, а мінусики, хто за ауру. За М Д М А. <clears throat> А плюс-мінус за що серйозно команду, бо їх також четверо. Три команди залишилось. А, ще, ще Доджі. Ну, він тут помре в зоні, я так думаю. Він хоче просто не дати. Не дати поінта. Не дати поінта. Закидується, закидується. Helper X, вітаю, вітаю. Дякую за підписку. Машини розбирають, розбирають ауру. Один нокнутий з хаєшечки. Це було дуже круто. Це було дуже круто. М Д М А залишається вдвох. Машини чотири. Побожки тут відхилюється, хоче взяти більше поінтів. Хоче на плейсмент зіграти, але можливо вийти в зону, але його контролять. Його повністю контролять. Зараз він буде помирати. Бо в нього немає ніхто. <clears throat> Команда що серйозно в зоні. Уже по ним на- настрілюють. Є інформація, де аура. О, знайшли команду, що серйозно. І одразу дають тягла. <laughs> вісім кілів має команда Машини. одинадцять кілів має команда М Д М А. Що, до кого підемо на рейд? Пишіть в чаті, ку- куди хочете сходити на рейд, до якого стрімера. Давайте до Валіка сходимо. Мені він так подобається. Валентіно Прадо Гуччі. Привітаємося з ним, скажемо привіт від Броджі G U A, від BrozoraTV. Я буду дуже вдячний. Буду дуже вдячний.
Якщо ми це зробимо. Треба буде трішки наробити шуму, але я знаю, що ви найкращі. Що ви найкращі. Аура, до, до цих пір два чоловіки будуть битися до останнього. Все може статися, дивлячись, як себе поведуть команда, що серйозно. Тут половина ікл крутить. Непогано займає позицію. Так просто по ним не постріляєш. А ось вам і добрий день. Не, непогано, але і не добре. Щось вони з позицією трошки продовбалися. Не, просто не пощастило хлопцям, насправді. Тепер два на два. Що це? Що, що робиться? Я не, я не зрозумів. Що так? Що, що вони роблять? Вони тут закрили двоїх. Із аури залишилось два. Що серйозно, залишилось чотири? Ні, залишились аура і залишились... Що серйозно команда? Що серйозно команда в більшості, вона може закривати ауру, але подивимося, наскільки скіл рішає в цій грі. Можливо, в чотирьох вони і закриють, тому що вони трішки їх обходять. Якщо позиції будуть кращі, ставте плюси, якщо ви вірите в команду, що серйозно. Якщо команда що серйозно, зможе зробити ці два кіли. Поставте плюсики, буду вдячний. Але тут має гарну зброю Сібек. Уже одного помітив. Другий також помічений. Якщо зараз буде нок, то буде погано. Один Велект нокнутий. Велекта нокнули, тепер їх троє. Аура двоє. Мабуть, на дроп їх, а можливо ні. Непогано хтось попав по Сібеку. Три на два, три на два. Цього воїна вже підняти не вдасться. Але в них є вся інформація. Боже мій, раз, два, три і нок. Два на два. Два на два. Містер Муві і Джекет. Хто кого? Намагається підняти. Але тут зараз, мені здається, полетять хаєшки, яких немає, тому вони не полетять.
Боже мій, молотов, який крепкий молотов, горить. Горить. Маестро Q. Вітаю, брате, вітаю, брате. Якщо це той маестро, який з нашого клану, то я дуже тобі дякую, що ти підписався. Але м- маестро вже є частиною нашого ком'юніті. Бронсон двадцять вісім. Вітаю. Вітаю в родині, бро. Вірю в побожки. А Неті вірить в побожки. Непогано. <laughs> Так, ну Велек нокнутий. Містер Муві живий. Його вже побачили. Відкидає під себе смок. Джекет, якщо про нього не знає, то це добре. Якщо знає, то це не добре. Лікуватися, наскільки я розумію, нема чим. Він не full H P. Я вірю в команду, що серйозно. Я думаю, що вони це зможуть затащити, бо вони файні хлопці. Давайте, хлопці, тащіть. Мінус. Джекет. На жаль, на жаль, я думаю, це вже не вивести. Тому що їх двоє, вони методично розібрали команду машини, а зараз вони розбирають команду, що серйозно. Я думаю, це буде. Ну, один kill, один kill Джекет може зробити, я думаю. Оцей. Ні, не зробив. Вітаю команду М Д М А, клан Аура з перемогою на цій карті. Це було дуже потужно. дев'ятнадцять кілів, дві тисячі чотириста вісімдесят сім.